У нашій зоні відповідальності ситуація зараз напружена. Ворог не полишає спроб штурмувати наші позиції, захопити їх, але на даний момент жодного успіху немає. Це постійно невеликими групами йде хвилями. Одних ліквідували, виходять інші, далі інші, і, ну, в принципі, це такий процес безперервний наразі. Якщо говорити про зону відповідальності саме нашої бригади, то важку броньовану техніку вони використовують дуже рідко. Здебільшого це для підвозу особового складу ближче до наших позицій. В основному вони використовують легку маневрену техніку, цивільну навіть, легкові автомобілі, які вони забрали у місцевого населення, мотоцикли, гольфкари, баггі, все, що є у них в наявності. Ну, росіяни думають, що так, в них влучити важче, тому вони намагаються більше використовувати такої техніки, але наші пілоти безпілотних літальних апаратів і ударних дронів, і розвідувальних, вони вже дійшли до такого професіоналізму, що, в принципі, для них немає різниці, якою є ціль. Всі, хто намагається потрапити хоч трохи ближче до наших позицій, всі по ітогу ліквідовані. Ну, буквально за минулу добу знищили більше двох десятків живої сили і три великих розвідувальних дрони. Це ті, які літають на великій відстані, на великій висоті, і знову ж таки росіяни думають, що вони недосяжні до нашої зброї, хоча це не так. Якщо говорити за сьогоднішній день, станом ось на той момент, коли ми з вами розмовляємо, вже 7 росіян ліквідовано і стільки, але наразі їх, як показує практика і попереднього часу, і зараз вони своїх не забирають з поля бою. Це проти нас, саме проти нашої бригади наразі воює одна мотопіхотна бригада і один мотопіхотний полк. Також ці два підрозділи підсилені спецпризначенцями, за нашими даними. Що це за спецпризначенці, звісно, ми не будемо розкривати таку інформацію, але ми її володіємо. Зона відповідальності нашої бригади якраз саме той відтинок, де вони намагаються пройти в лоб в саме місто Покровськ. Але їм це не вдається, і так зараз іде боротьба, грубо умовно кажучи, 100 метрів в один бік, 100 метрів в інший бік. В принципі, зараз лінія оборони в зоні відповідальності нашої бригади стала, але кожного дня вона рухається плюс-мінус і в той, і в той бік. Постійна потреба – це дрони різних типів і класів, це і ударні, і розвідувальні дрони, і тепловізійні, і денні, будь-які в принципі. А також це засоби радіоелектронної боротьби з такими ж самими ворожими безпілотниками.
аби логістика була більш безпечна і хлопці, дівчата могли безпечно доставатися до своїх позицій, був безпечний подвіз БК і тому подібне. Ви бачите на екрані QR-код з посиланням на нашу банку. Це офіційний фонд сприяння 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Можете задонатити туди, також на наших сторінках у соціальних мережах, це Facebook, Instagram, Twitter, Telegram. Ви можете знайти поточні збори, які хлопці збирають на підрозділи, а також ту ж саму банку офіційного фонду сприяння 25-й бригаді. Тож долучайтеся, донатьте і разом до перемоги.